Сьогодні у випуску: лауреати Шевченківської премії 2024, нове українське видавництво «Маґура», проблема трьох тіл та її гучна екранізація, 50 років з моменту виходу першого роману Стівена Кінга, новий роман Ґабріеля Ґарсії Маркеса, екранізації книг, номінанти та переможці премії «Оскар», а також мемуари Аль Пачіно. Про це і не тільки в новому огляді новин літератури за лютий-березень 2024 року. Підпишіться, тицніть вподобайку, прокоментуйте це відео так, аби кожен українець побачив його в рекомендаціях і сказав: «Якибук, ми на це підписані». Автор каналу Якибук випустив власну аудіоказку для дітей. Як ви вже здогадалися, у такий хитрий спосіб я вирішив нагадати вам про те, що на моєму каналі вийшла шестигодинна аудіоверсія моєї книги під назвою «Младині світи». Цей твір я присвятив своїй племінниці, і розповідає він про дев'ятирічну дівчинку, що ладна на все, аби знайти свого зниклого батька, що загубився в іншому світі. На перший погляд це дитяча книга, але вона сповнена дуже глибокими сенсами і саме тому підійде для читача або слухача будь-якого віку, особливо в ці нелегкі часи. Вечірній Львів зустрів Агату і Младу дрібним дощем та повільними, мов слимаки, заторами на дорогах. Їх червоний жук обережно пропливав повз припарковані біля узбіччя автівки, тримаючись подалі від трамваїв і таксівок. Історія має чіткі паралелі з сьогоденням, боротьбою світла з темрявою, добра зі злом і отой паралельний світ, у якому опиняється головна героїня Млада, насправді дуже близький нам і далекий одночасно. Буду дуже вдячний, якщо ви оціните це відео, прослухайте та поділитеся зі своїми друзями. Посилання в кутку екрану. Ну а тепер до справжніх новин. В Україні оголосили лауреатів Шевченківської премії 2024. У суботу 9 березня Комітет Національної премії України імені Тараса Шевченка оголосив лауреатів. Переможців визначили у номінаціях «Література», «Публіцистика та журналістика», «Музичне мистецтво», «Візуальне мистецтво» та «Театральне мистецтво». Відповідний указ оприлюднили на сайті Офісу президента. Оскільки нас передусім цікавить література, одразу переходимо до цього розділу. Шевченківську премію за свою книгу поезії «Закладка» отримав поет та військовий Дмитро Лазуткін. Також за свою книгу поезії «Десайн. Оборона присутності» цьогорічну відзнаку отримала і Ярина Чорногуз. Детальніше про ці дві збірки я говорив у попередньому огляді новин. Зараз зазначу лише те, що переможця в категорії літературознавство в цьому році так і не визначили. Ну і перемога в категорії публіцистика та журналістика цілком заслужено дісталася журналістам Євгену Малолетці, Мстиславу Чернову та Василісі Степаненко за серію журналістських матеріалів про облогу Маріуполя, що ввійшли до фільму «20 днів у Маріуполі», який, до речі, в березні також отримав і Оскар. Користуючись нагодою, хотів би щиро подякувати своїм першим спонсорам, які вже долучилися до підтримки мого каналу. Якщо ви дивитесь це відео і у вас також з'явилося бажання внести вагомий вклад у розвиток мого контенту, чекаю на вас у розділі «Спонсорство», де ви можете обрати для себе декілька варіантів залучення в мій творчий процес, від мінімальної, але дуже приємної підтримки до вельми поважного статусу, що надає доступ до таємної бібліотеки ексклюзивних та цікавих відео. В Україні заснували нове видавництво «Маґура», що опублікуватиме. В Україні заснували нове видавництво «Маґура». Про це повідомили на Фейсбук-сторінці видавництва. У коментарі для Читомо співзасновник видавництва Ілля Федієнко розповів, що поштовхом до відкриття видавництва став попит на українське слово у світі. У час, коли українське стало цінним, як ніколи, ми прагнемо дати голос нашим місцевим авторам. Ми віримо, що культура є невіддільною частиною опору перед агресором. Наша команда бачить у війні не тільки виклик для бізнесу, а й нагоду для створення нової культурної реальності. Крім того, на нашу думку, ми не матимемо іншого часу, аби бути собою і робити те, що вважаємо за потрібне. За словами Іллі Федієнка, Маґура перш за все видаватиме книжки для дітей та підлітків, однак не обмежуватиметься лише цими тематичними напрямками. Серед авторів, чиї проекти вже в роботі, Сашко Дерманський, Дара Корній, Іван Андрусяк, Ірена Карпа, Ірен Роздобудько та багато інших. Оскільки основу видавничого портфеля наразі складають книжки для дітей, ми б хотіли, щоб вони допомогли відволікти читачів від тривог, розважити і розвантажити їх, спонукати до вивчення нового. Якщо нам хоч трохи вдасться, вважаємо, що зробили вже неабиякий внесок. Інша не менш важлива частина місії – показати, що в Україні є неймовірно круті автори та ілюстратори. У основі співпраці з ними лежить повага та прозорість. Просувати свою діяльність Маґура буде, беручи активну участь у книжкових ярмарках та літературних фестивалях, говорячи про проєкти в соцмережах, організовуючи зустрічі з авторами та ілюстраторами. Плануємо співпрацювати з бібліотеками, школами та книгарнями, щоб популяризувати читання серед молоді, стимулювати дискусії навколо сучасної української літератури. Впевнені, що відкритий діалог між авторами та читачами допоможе нам здобувати міцну книжкову спільноту. Проблема трьох тіл. Творці «Гри престолів» про те, чому вони змінили драконів на прибульців. Девід Беніоф і Деніел Вайс у піднесеному настрої від вдалого старту серіалу «Проблема трьох тіл», що в березні вийшов на стрімінговій платформі Netflix. Відклавши того року трилогію «Зоряні війни», шоуранери Беніоф і Вайс вирішили екранізувати китайський науково-фантастичний роман-бестселер. Книга Лю Цисіня «Проблема трьох тіл», опублікована у 2008 році, була продана загальним тиражем у 9 мільйонів примірників по всьому світу, а також отримала визначну нагороду Гюго.
Якщо не спойлерити сюжет, то це історія про розвинених інопланетян, які вторглися на Землю. Вони тікали з нестабільної сонячної системи з трьома сонцями, що обертаються одне проти одного, звідси й назва «Проблема трьох тіл». У книзі є два ключових персонажі, які намагаються перехитрити інопланетян, учений і детектив, але творці серіалу вважали, що цього недостатньо. Тому в екранізації з благословення Лю Цисіня ми вже спостерігаємо за тим, як п'ятеро молодих оксфордських вчених намагаються перемогти прибульців. Хоча технічно їх там четверо, бо п'ятий молодик, якого грає Джон Бредлі з «Гри престолів», є мільйонером, що використав свої наукові знання, аби створити багатомільйонну імперію закусок. Творець «Гри престолів» Деніел Вайс пояснює, що вони з Беніофом були вражені складністю книги, називаючи її не схожою ні на що, що вони коли-небудь читали та коли-небудь думали перенести на екран. Крім того, на початку розробки серіалу головною проблемою було й те, що колись «Гра престолів» встановила дуже високу планку очікувань, і їй потрібно було відповідати. Також сценаристам був потрібен прискорений курс фізики, і Девід Беніоф і Деніел Вайс неодноразово повторювали, що вони пропали без допомоги двох наукових експертів. Втім, на одному сезоні проблеми трьох тіл ніхто зупинятися не збирається. Беніоф і Вайс сподіваються скористатися популярністю першоджерела трилогії, де перша частина «Пам'ять про минуле землі» власне і стала основою першого сезону. Першій книзі Стівена Кінга виповнилося 50 років, але вона все ще жахливо актуальна. Маргарет Етвуд пояснює його незмінну привабливість. Керрі Стівена Кінга вибухнула та вразила світ у 1974 році. Вона, по суті, й зробила кар'єру Кінга. Роман продався мільйонами примірників, допоміг зробити мільйони, надихнув на створення 4 фільмів і передається від покоління до покоління. Це було і залишається феноменом. Усе починалося як матеріал для чоловічого журналу, втім після кількох написаних сторінок письменник зім'яв їх і викинув у смітник. Однак його дружина Табіта дістала їх звідти, вирівняла, прочитала і, як відомо, переконала Кінга продовжити цю історію. Їй хотілося побачити, що з цього вийде, і таке бажання від читача чи не найкраща мотивація для письменника. Король продовжував, і зрештою розповідь переросла в багатоголосу книгу. А усе, що було далі протягом 50 років, це вже історія. Ось що про книги короля жахів кажуть деякі відомі люди. Стівен Кінг вдарив по нервах із Керрі, він створив історію, яка дала обличчя аутсайдеру, і через 50 років вона все ще резонує. Наприкінці 70-х образ закривавленої Керрі на шкільних танцях уже був частиною національного наративу в комедійній формі. Намагаючись дозволити собі оренду житла та підгузки, проводячи ті перші роки творчої подорожі у великому місті, я не дивився фільм і не читав книгу. Потім примірник «Протистояння» з'їла наша банда, читала в гарячці під час кожної поїздки в метро та перш за все вранці. Після цього копію передавали наступній парі очей і негайно з'їдали. Коли я нарешті взяв до рук книгу в м'якій палітурці, прочитав вступні слова, і я зник у царстві Стівена Кінга. Потім я прочитав 4 його роботи поспіль і читаю й досі. Я майже впевнений, що прочитав усі романи Стівена Кінга, а також більшість його оповідань і повістей. Досить впевнений, сказав я, а не повністю впевнений. Кінг написав багато романів, і він пише їх так швидко, що я, можливо, пропустив один або два на цьому шляху. Якщо так, то лише через втрату уваги, а не через відсутність інтересу. Коли я дізнаюся, що Кінг випустив нову книгу, я намагаюся негайно її хапати, нести додому, і добре, якщо я покладу її на книжкову полицю, вона може затриматися на деякий час, але якщо я розкрию її і прочитаю першу сторінку, моя загибель гарантована. Є кілька письменників, чиї романи колись розпочаті неможливо відкинути осторонь. Вони хапають тебе і нічого не залишається, як читати і читати, і читати всю ніч і цілий день, поки казка не закінчиться. Чи розумно було для синів Гарсії Маркеса публікувати роман, який їхній батько не хотів публікувати? Незакінчений роман Габріеля Гарсії Маркеса видали його сини всупереч волі Нобелівського лауреата. Двоє синів Габріеля Гарсії Маркеса знехтували бажанням батька не публікувати його останній художній твір посмертно, і, судячи з реакції на роман до серпня, їм, мабуть, варто було до нього прислухатися. Рецензія на книгу, яка була опублікована через 10 років після смерті Гарсії Маркеса в 2014-му, змінилася від ледь доброзичливих до інших, які стверджували, що в неї насправді були деякі переваги. Однак, незважаючи на загалом погану пресу, ця літературна подія підняла питання про те, чи повинні дорогоцінні твори відомих письменників побачити світ навіть всупереч їхнім бажанням. До серпня розповідає про жінку середнього віку, яка щороку їздить на могилу матері та заводить нового коханця, незважаючи на те, що щаслива в шлюбі. Обґрунтовуючи своє рішення опублікувати це, син Гарсії Маркеса Гонсало сказав BBC, що його батько не мав права оцінювати його роботу, оскільки він міг бачити лише недоліки, але не ті цікаві речі, які там були. Гонсало додав, що він не вважає цю книгу такою катастрофічною, як вважав сам Габо. Подібно до Габріеля Гарсії Маркеса, низка видатних літературних діячів до нього також просила знищити деякі твори перед смертю. Однак, коли їхні родичі не слухалися, це іноді було на користь усьому світу. От, наприклад, Франц Кафка. Перш ніж письменник помер від туберкульозу в 1924 році, він наказав своєму другові Максу Броду спалити всі його твори. Нехтуючи побажанням друга, Брод пізніше видав збірку творів, включаючи «Процес», «Замок» і «Америка». Процес загально визнаний як класика, що зображає боротьбу особистості проти могутньої держави. Отже, постає логічне питання, яким був би світ без цих творів Кафки або без нового роману Маркеса.
Оскар 2024. Ваш літературний довідник щодо цьогорічних номінантів на найкращий фільм. Це вдалий рік для літературних екранізацій у категорії «Найкращий фільм». Але чим книги відрізняються від фільмів і що краще, перше джерело чи екранізації? 5 із 10 цьогорічних номінантів засновані на книгах, 3 романах і 2 історичних документах. Це значно більше, ніж у попередні роки, і служить гарним нагадуванням про те, що успіх фільму завжди повертається до слів на сторінці. Без письменників і сценаристів у цьому мистецтві не було б чого дивитися чи святкувати. Фільмам потрібні режисери та актори, їх виготовляють у монтажній, і незалежно від того, оригінальні ці твори чи адаптовані, вони завжди приходять до нас зі сторінок. У двох словах я розповім вам про кожну з цьогорічних екранізацій номінантів, навіть якщо вона не отримала жодної статуетки. Поїхали! Фільм «Американське чтиво» отримав Оскар у номінації «Найкращий адаптований сценарій» на основі роману Персіваля Еверета «Стирання» 2001 року. Про що це? Фіналіст Пулітцерівської премії слідує за розчарованим романістом професором Телоніусом Елісоном, агент якого каже йому, що видавництво не вважають його твори достатньо чорними. Через розчарування успіхом роману під назвою «Ми живемо в гетто» він пише надзвичайну карикатуру на стереотипні чорні книжки під назвою «Моя пафологія», перед тим як змінити назву на «Будь». Поворот полягає в тому, що його сатиричний роман «Гетто» ліберальна еліта помилково сприймає як серйозну літературу. Після публікації його нахвалюють критики, продажі ростуть космічними масштабами, себто автор миттєво стає літературним улюбленцем. Варто прочитати. Абсолютно, якби нагорода за найкращий фільм розподілялася з точки зору вихідного матеріалу, перемогло б «Американське чтиво». Книга, як і фільм, не лише заглиблюється в наслідки перетворення мистецтва на товар і расові суперечності США, але й має гостроту. Що краще, книга чи фільм? Це точна адаптація, але експериментальна книга перемагає. Фільм «Вбивці квіткової повні» залишився без Оскарів, хоч і був представлений у 10 номінаціях. На основі документального роману Девіда Грена «Вбивці квіткової повні». Про що це? Книга розслідує одну з найстрашніших змов в історії США – серію вбивств багатих індіанців осейджів, які сталися на початку 20-х років минулого століття, після того, як під їхньою землею були виявлені великі поклади нафти. Те, що спочатку виглядало як серія поодиноких вбивств, невдовзі виявило продуману змову з метою використання багатства народу осейджів. Ця захоплююча книга розкриває цю складну мережу корупції та докладно розповідає про розслідування вбивств новоствореним ФБР. До речі, на моєму каналі є детальне відео про цю книгу та екранізацію Мартіна Скорсезе.
Варто прочитати. Так, але будьте готові, книга написана старанним журналістом, вона переконлива і захопить вас із самого початку не тільки самою історією, а й жахом, що її оповив. Що краще, книга чи фільм? Усе залежить від того, чи подобається вам документалістика. Фільм «Оппенгеймер» отримав 7 статуеток «Оскар» у номінаціях: найкращий актор другого плану для Роберта Дауні-молодшого, найкращий монтаж, найкраща операторська робота, найкраща музика, найкраща чоловіча роль для Кіліана Мерфі, найкращий режисер для Крістофера Нолана, ну і найголовніше – найкращий фільм. На основі біографічного роману «Американський Прометей. Тріумф і трагедія Оппенгеймера» Кая Берда та Мартіна Шервіна. Про що це? Це біографія 2005 року розповідає про батька ядерної бомби Роберта Оппенгеймера, головним чином зосереджуючись на його навчанні, його ролі як засновника програми теоретичної фізики в Берклі та його керівництві Лос-Аламоською лабораторією під час Другої світової війни. Варто прочитати. Ця біографія обширна і часто надзвичайно детальна. Подібно до книги Девіда Грена «Вбивці квіткової повні», вона ретельно досліджена і є справжнім досягненням літератури. Але не дивлячись на те, що «Американський Прометей» книга дуже повчальна, це, мабуть, найважча книга, яку можна рекомендувати до читання з цього списку. Що краще, книга чи фільм? Фільм без сумніву. Фільм «Бідолашні створіння» отримав 4 статуетки «Оскар» у номінаціях «Найкращий грим та зачіски», «Найкращі декорації», «Найкращі костюми», «Найкраща жіноча роль для Емми Стоун». На основі роману «Бідолашні створіння» епізоди з раннього життя доктора медичних наук Арчибальда Маккендлеса, шотландського офіцера охорони здоров'я, від автора Аласдера Грея. Про що це? 1880-ті роки, Глазго, студент-медик Арчибальд Маккендлес, розчарований Белою Бакстер. Вона вважається творінням диявольського вченого Годвіна Бакстера, оскільки він не такий доброзичливий у фільмі, як у книзі. Белла воскресла з мертвих, щоб виконати примхи свого благодійника. Бажання Маккендлеса перетворюється на одержимість, коли Белла втікає від розпусного адвоката Дункана Ведерберна, з яким вона провела справжнісіньку гедоністичну одіссею. Варто прочитати? Звісно, так, на відміну від фільму, «Бідолашні створіння» не обертаються виключно навколо Белли. Роман 1992 року – це більш щільний звір, структура якого означає, що історія нашого головного героя розказана кількома людьми. І все ж таки, подібно до фільму «Вбивці квіткової повні», як екранізацію, так і перше джерело захоплююче розглядати саме в тандемі. Що краще, книга чи фільм? На цей раз це нічия, оскільки обидва твори працюють як окремо, так і паралельно.
Фільм «Зона інтересу» отримав дві статуетки в наступних номінаціях: «Найкращий міжнародний фільм» та «Найкращий звук». На основі одноіменного роману британського письменника Мартіна Еміса 2014 року. Про що це? Розповідь чергується між трьома головними героями. Є Пол Дол, п'яний комендант табору, оберштурмфюрер СС Томпсон, який закрутив роман із дружиною Дола, і Шмуль Захаріас, член зондеркоманди табору, один з єврейських в'язнів, звинувачений у знищенні тіл. Ці три нитки оповіді створюють портрет Аушвіца та так званої зони інтересів, нацистський ефемізм для позначення табору смерті. Варто прочитати? Безумовно, але майте на увазі, з п'яти фільмів, номінованих на Оскар за найкращий фільм, ця книга найвіддаленіша від фільму, який ви побачите на екрані. Зона інтересів лише частково заснована на романі Еміса, тому обидва твори – це дуже різні враження. Що краще, книга чи фільм? Безперечно, фільм створив більш гнітючу та вражаючу атмосферу, і я, можливо, колись зроблю про нього окремий випуск. Аль Пачіно після антикульмінаційної вистави на Оскарі оголошує про вихід дивовижно викривальних мемуарів «Сонячний хлопчик». Аль Пачіно, окрім того, що влаштував нам дивовижний приголомшливий фінал церемонії «Оскар 2024», загладив провину, оголосивши про вихід своїх напрочуд викривальних мемуарів. Для тих із вас, хто пропустив це, Аль Пачіно піднявся на сцену 96-ї церемонії вручення нагород «Оскар», щоб оголосити головний приз вечора за найкращий фільм, який у підсумку дістався Оппенгеймеру. 83-річний актор-ветеран раптово оголосив переможця, не назвавши спочатку номінантів, як це прийнято. До того ж, самого переможця він оголосив так собі.
Here it comes. And may I see Oppenheimer? Yes.
Ось що після закінчення церемонії про перформанс Аль Пачіно сказав ведучий Джиммі Кіммел. Здається, він ніколи раніше не дивився нагородження. Здається, що всі в Америці знають ритм того, як це має відбуватися. І Оскар дістанеться, але не Аль Пачіно. Бог із ним. І справді, Бог із ним, особливо після того, як дев'ятикратний номінант премії, який отримав лише один Оскар за найкращу чоловічу роль у фільмі «Запах жінки» 92-го року, оголосив про вихід своїх мемуарів. «Сонячний хлопчик», що створювався роками, вийде 8 жовтня у видавництві Random House. Це спогади про людину, якій більше нічого боятися і нічого приховувати. Вони охоплять дитинство актора в Нью-Йорку, його виховання та дорослішання, а також час, проведений у Нью-Йоркській школі сценічних мистецтв. Книга також заглибиться в його роботу на сцені авангардного театру Нью-Йорка в 60-х-70-х роках до його великого кінопрориву з фільмом «Хрещений батько».
Що ж, для цього випуску це була остання новина, про яку я хотів розповісти, але вона не остання для тих моїх друзів, хто став спонсором мого каналу, підписавшись на таємну секцію бібліотеки. Для таких людей у мене є ще одна новина, яка вже доступна на каналі. Долучайтесь. Ну а до всіх інших у мене класичне прохання підписатися, вподобати та прокоментувати це відео. Будь-яка ваша підтримка моєї роботи надихає мене на створення нових випусків. До зустрічі! Друзі, перед вами ще один зручний інструмент підтримки мого каналу. Якщо вам подобається моя робота і ви б хотіли внести свій вклад у розвиток мого контенту, ви можете це зробити буквально у декілька кліків. Я, в свою чергу, також хотів би віддячити вас за підтримку спеціальними бонусами, починаючи від згадки вашого імені в наступних випусках і закінчуючи раннім доступом до нового контенту або до ексклюзивних відео. Тож, доєднуючись до нашої дружньої родини, ви не тільки сприяєте розвитку мого каналу, а ще й отримуєте ще більше цікавого контенту зі світу літератури.